Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. So today we work in our students' books, uh, page thirty-two, thirty-three, and in our workbook. Let's read the text uh, Can a Robot Cook? Unusual Restaurants in the U K. Спочатку ознайомимося з текстом Незвичні, незвичайні ресторани у Великій Британії. Е, Отже, звертаю вашу увагу на словничок. Blind – сліпий, a person who is blind can't see, не може бачити. Dark – темнота, без світла. Memorabilia – things you keep because they belong to a famous person. Речі, які ти зберігаєш, тому що вони належать е, відомим людям, якісь пам'ятні речі. Royal – королівський, belonging to the king or queen of a country, належить королю чи королеві країни. Tea cozy – затишний, е, або це така на- накривка, сплетена з чогось на чайничок, щоб зберігати чай гарячим подовше. A cover that you put over a teapot to keep the tea hot. І taste – смакувати, куштувати, пробувати, have a particular flavor. There are lots of cafes in, and fast food restaurants in the U K. We can eat cheap food there, but sometimes it's fun to eat unusual in unusual places. Here are some very unusual restaurants in the U K. Є дуже багато кав'ярень, фастфуд ресторанів у Великій Британії, і ти можеш дешево, досить дешево там поїсти, але є і незвичні місця. Ось декілька незвичних місць у Великій Британії. The Bel Canto. Do you like music with your meal? Then the Bel, Bel Canto in London is the restaurant for you. The name is Italian, but the food here is French. What makes the Bel Canto special? Its food and its opera singing waiters. At the Bel Canto you can enjoy a delicious French meal while your waiter is singing opera for you. Ресторан Бельканто. Чи подобається тобі музика під час е, їжі? Тоді Бельканто в Лондоні – це ресторан для тебе. Ім'я італійське, але їжа там французька. Що робить його особливим? Це їжа та е, офіціанти, які співають оперні пісні. Е, В Бельканто ти будеш насолоджуватися смачною французькими стравами, в той час як офіціант буде співати оперу для тебе. The Tea Cozy. In Brighton there is a very special restaurant. It's called the Tea Cozy, and it's a tea room. You can have a traditional English afternoon tea here with tea, some cakes and small sandwiches. It's an amazing place. There are a lot of pictures and memorabilia of the English royal family here. Ресторан Tea Cozy у Брайтоні дуже особливий. Е, Це чайна кімната. Ти тут можеш спробувати традиційний англійський чай після обіду з, е, який складається з чаю, тістечок та маленьких бутербродиків. Це дивовижне місце. Тут дуже багато картин та пам'ятних речей англійської королівської сім'ї. Dans le Noir. The, the name of this unusual London restaurant is French for in the dark. Here you can't see any food on the table, there aren't any lights, there aren't any menus to read, and all the waiters are blind. Choose from fish, meat or vegetarian, and your dinner is a surprise. You can't see your meal, but you can smell and taste it and guess the ingredients. It's delicious. Ресторан, який називається Dans le Noir, з французької, він знаходиться в Лондоні, з французької перекладається як «у темноті». Тут ти не побачиш їжу на столі, тут немає світла, немає меню, щоб читати, і офіціанти тут із вадами зору, сліпі. Обираєш із, з категорій рибна страва, м'ясна чи вегетаріанська, і вечеря для тебе буде сюрпризом. Ти не можеш побачити свою страву, але зможеш її відчути та скуштувати, та вгадати, з яких інгредієнтів вона складається. Це дуже смачно. Окей. And now answer please the next questions. Дайте відповіді на наступні питання. Можете про себе сказати, яке ваше улюблене місце, щоб поїсти. What's your favorite place to eat? Are there any unusual restaurants in your town? Чи є незвичні ресторани у нашому місті? В другій вправі, будь ласка, поєднайте, подивіться, як ми поєднуємо ресторани. Картинка A – це про третій ресторан в темноті. Картинка B – це про перший ресторан, там, де оперу співають. І картинка C – це про другий ресторан, там, де п'ють чай із, е, таки, в такій цікавій обстановці. Для третьої вправи на запитання ми даємо відповіді. What country is the food at the Bel Canto from? Звідки в ресторані Belcanto їжа? It is from France. What do the waiters at the Belcanto sing? Що співають офіціанти в Belcanto? They sing opera. What's a traditional afternoon tea? Що таке традиційний час, чай англійський? It's tea, some cakes and small sandwiches. Why is the restaurant called in the dark? Чому ресторан називається в темноті? Because there aren't any lights, тому що там немає світла. What can you choose for a meal here? Що ти можеш там обрати, яку їжу? You can choose from fish, meat or vegetarian uh, meal. And why are the waiters unusual? Because they are blind. Чому офіціанти, чим вони особливі? Тим, що вони не бачать.
У вправі п'ятій звертаю вашу увагу на заголовок перед тим, як ми подивимося B B C програм, яка називається Tomorrow's Food – їжа майбутнього. Спробуйте дати відповідь на питання Can a robot cook and serve food in restaurant? And let's watch tonight's program from the series. Як думаєш, чи може робот готувати та подавати їжу? І давайте подивимося відео та дамо, та дамо відповіді на наступні питання у вправі сьомій.
Robots can do many things. They can walk and talk. They can make cars and play games. We've got them in lots of places. But what about in a restaurant? Can robots serve food? And can they cook good meals? Is that too difficult for a robot? Or is it science fiction? No, it isn't. In China, there's an unusual restaurant. It's got robot waiters. They can bring food to your table. There's a long black line on the floor, and the robot waiters can move on it and stop at tables. The robots have got plates with the meals on, and they've all got pretty pink and blue aprons. They can talk, too. Good luck to you, my customer. And who's this? It's a robot chef. This robot can cook, but it can't put the food on the plates. This is fun. Thank you, robot.
Так, ось про такий цікавий ресторан, там, де роботи і рухаються, і ходять, так, е- навіть подають їжу, ви бачили, так, можете прочитати текст ось цей ще раз самостійно. Та тепер даємо відповіді на запитання у вправі сьомій. What's on the floor in the restaurant? Що там було на підлозі? На підлозі була така довга чорна лінія, a black, long black line, по якій рухався робот. Have the robot got clothes? Чи мали роботи там одяг? Yes, they've got pink and blue aprons. Так, вони мали е, рожевий та синій фартухи. What can the robot say? Що роботи могли сказати? They can say good luck to my customer. Хай щастить мій клієнт. What can the robot chef do? It can steam dumplings. Що там робив робот-шеф-повар? Він готував такі пельмені або хінкалі, можна так сказати, так, він варив їх. What can the robot not do? They can't put food on the plates. Що не могли робити роботи? Вони не могли їжу накладати на тарілки. Так, отже, використовуючи тепер всі нам відомі слова з відео, з тексту, ми виконуємо завдання у зошиті Workbook, page twenty-eight, на двадцять восьмій сторіночці.
Е, Доповнюємо першу вправу словами і другу вправу словами. Так, знаходимо в кросворді слова, обводимо їх правильно в реченні. Зараз ми детальніше розглянемо це, цю, це завдання. Отже, ти можеш купити пам'ятні речі. You can buy memorabilia to remember special day or event, щоб запам'ятати якийсь особливий день чи подію. You can give money to charity. Тут ми пишемо, ти можеш дати кошти на благодійність, це допоможе людям. Some children can't sleep in the dark and they've got a light in their rooms. Деякі діти не можуть спати в темноті. Е, Перегляньте так, будь ласка, ось вправа друга, та перекладіть за необхідності ці завдання. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day.